лютий буде лютим, непростим. Там тільки один аспект хороший. Цей сектор залишається небезпечним увесь місяць. Цю дату я виділяю як ймовірно для того, щоб путіну принести, нібито так, спробувати ще раз зайти в Україну. Вітаю, шановні глядачі на каналі Прогноз. Сьогодні в нас незвичний формат. Люблю я трошки експериментувати. Ви знаєте, сьогодні в нас в студії астрологиня Альбіна Пономаренко та доктор китайських метафізичних наук Ігор Хам'яков. Вітаю вас! Вітаю. Дивіться навіть президент Польщі сьогодні заговорив про те, що Знову Росія піде у наступ з різних сторін. Про це вже хіба що ледачі і мертві не говорять, і ми всі чекаємо, і ми всі готуємося. Але е, є певні критичні дати в лютому місяці, про які застерігала пані Альбіна, і ми вирішили розглянути ці дати з точки зору е, українського феншую, чи є загроза на тій чи на інші території. Наступу Росії, як буде відбуватися наш контрнаступ, і які дати є критичними для яких саме територій? От ви часто пишете: я живу на кордоні? Що мені робить? От зараз ми вам будемо відповідати на ці запитання: що вам робити з точки зору науки, географії, астрології та метафізики. Ну що, шановні майстри, поїхали, пані Альбіна? Які дати ви виокремили для себе? Відокремила 12 лютого про що попереджала 15 лютого, 20 лютого. Най така найсильніша загроза може бути, тому що тут йде вплив від Сатурну, а Сатурн це північ. В нашій астрології до західної частини України або міста будь-якого, або жіночої частини населення, або культурних якихось таких містин театрів наших торгово-розважальних центрів. І я попереджала, що десь за декілька днів до 20 лютого бажано бути вдома краще прислуховуватися до сигналів повітряної тривоги, тому що ну от в театри в кіно в ці дні бажано не ходити. І 21 лютого, тобто два впливи йдуть дуже сильні тут від Сатурну і від Юпітеру, але вони споріднені і це напружені впливи. Тому тут так само є певна небезпека. От тому, що ми зараз по да, пройдемо? Давайте пройдемося конкретно по датам. Поясніть, будь ласка, як буде працювати ваша система зараз українського фуншу, Що ви зробили? Які розрахунки? Як спрогнозували? Ну, це не український <свісна> це китайський це китайські не тільки феншу, це метафізика, і там є певна тема, це астрологія, я буду дивитись ці, ці ж дати з точки зору китайської астрології і з точки зору китайської стратегії, яка, яка є проблема, в якому напрямку є якісь певні негативні фактори. І в дні, да, це там система може бути в час, або день, або місяць, або рік. Ми беремо день, карту дня, mm -hmm. і я покажу, в якому напрямку треба буде пересуватися, якщо ви попали в якусь загрозу. І звідки на нас рухається загроза? Так, так? так. Тобто, це як перехресний допит зараз. Окей. Ну що, не до сміху, справа серйозна, перша дата. Перша дата, 12 лютого, це вже третє торкання вже не ретроградного Марсу, але тема Марс затронув нас на півроку. І до чорного місяця в гороскопі України. Це найслабкіша точка, це е, точка слабкості, але ми маємо її зробити точкою сили. І ці випробування можуть нам стати якраз в нагоді. Але це перша м, дата, яку я відокремлюю як небезпечна дата. Отже, 12 лютого. В моїх формулах тут формули є вибухів. Вторгнення небезпеки для України, правопорушення як всередині, так і назовні. І тут фігурує п'ятий дом, я його так само пов'язую з дітьми небезпекою. Окей. Mm -hmm. okay. Так, по, по самої даті 12 лютого вона має індикатор закриття. Тобто найнижча точка енергії нару, нарухається. А, тобто починати а, в цей день щось важливе це погана ідея, а, але якщо все ж таки будемо. Ми а, мій майстер розбирав а, дату початку. Він, він казав, що най, така, а, невдаліша так? дата ну, до нас це слава Богу. Uh -huh. От ця дата теж невдала. Але якщо є загроза, вона є загроза з півночі, і а, явна загроза, і неявна загроза з південного заходу. Якщо вам потрібно а, кудись йти рятуватись, то а, поки ви в цій загрозі, або ви поверніться а, спиною на сидіть а, на південний захід, або Певний е, час треба в цю в цей напрямок. Теж е, південний захід рухатись, щоб вийти з цієї загрози. Так і в мене зараз е, до вас запитання. Якщо ви говорите, що є загроза північних областей України, ми говоримо зараз за територію Житомирської, Київської, Сумської і Чернігівських областей, бо саме це є північ нашої О, країни. Так. Тобто, шановні мешканці північних областей, будьте дуже обачні, я звертаюся до Житомирської, Київської, Сумської, Чернігівських областей, будьте дуже обачні 12 лютого. Ще раз повторюю, яка є загроза? Загроза вибухів небезпеки, порушення кордонів, так само для дитячих установ і культурних. Так. Місців. Ну, я можу ну, якщо аналізувати карту дня. 12 лютого, певна статична картина. Тобто, тут є небезпека з певних напрямків, але ситуація як результат, вона статична. Тобто, можливо, якісь провокації, але результати результат не зміниться. Тобто, як енергія ці найнижча і індикатор результату. 0, він він не змінений, тобто про повномасштабний похід зі сторони Білорусі не варто говорити, але ДРГшники можуть зайти. Так окей, поїхали далі. Наступна дата: 15 лютого тут так само вже третє торкання від нашого Марсу до Нептуну в гороскопі України. Нептун це моря. Я їх пов'язую з морськими нашими територіями. Знову ж так само, формули вибухів, небезпеки, порушення кордонів. Тут вже можуть ракетні бути обстріличі шахетські, тобто з повітря може бути форс-мажори, і знову ж таки небезпека для культурних місцин для дитячих установ на цей день і ну, напередодні так само. Ваша відповідь? А, дата а, сама по собі, а, дата а, сильна. Тобто там енергія а, досить сильна, індикатор повнота, і це говорить про те, що а, якщо у вас а, а, ви можете використовувати цей день а, тільки в тому випадку, якщо позитивний а, результат а, дуже вирогідний. Якщо ні, то а, буде повнота обов'язків, а не повната результату. А, тому а, Може, на початку буде енергія буде сильна, але індикатор е, каже, то, що цей день використовувати е, можна тільки в, в тому случаї е, випадку, е, якщо е, е, люди там більш там 50-70% вони впевнені, що вони здобудуть цей результат. Якщо uh -huh. ні, краще цю дату не використовувати. Знову ж таки, е, е, по... Е, От стратегії це карта статична, ще більш статична, ніж 12-го, тут і е е індикатори е цих е двері це теж стаціонарні, тобто е показує результат, що е результат не зміниться. Е проблема може бути на пів південному... В Сході явна проблема, а знову ж неявна проблема залишається на південному заході. Південний схід, так? Да? Це, виходить, Одеська область у нас. України. Так, дивимося: Південний схід України. Так, е, так, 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 так. Це в нас Одеська, Миколаївська. І частково Харківська область. Зараз скажу. Харківська, Херсонська, Херсонська. вибачте, будь ласка, Дос, е, значить культурно-історичний регіон України, Південь України, значить, Криворізька агломерація, Запорізька, Дніпропетровська, Херсонська, Одеська, Миколаївська області, а також Автономна Республіка Крим та місто Севастополь. Я так розумію, що е, це іде розкачка України на різних. У участках бою, правильно? Скоріше На різних участках боїться. Це так. І я думаю, що, як я сказала, це до Нептуну вже йде вплив. Тому от Одесьчина, Херсонщина, Миколаївщина, Донеччина в нас виходить, але це вже інший напрямок. Так? Так. Тому угу. ось тут де Одеська область. І я думаю, що можуть бути ракетні якісь прильоти от, щодо наших формул, які я давала, так? то саме небезпека буде тут. І Миколаїв, можливо, так само. І те, що я казав в інтерв'ю з Сальбіном попередньо, там а, юга а, Південний захід, там ще п'ятірка, тому що там а, цей сектор залишається у увесь місяць, а, тобто до 5 березня. З 4 лютого по 5 березня. Цей напрямок в тому числі він теж небезпечний. Чекайте південно західна. Україна, Україна. Так, дивимося на мапі, за які Західна Україна, південно західний Економічний регіон. Так, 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 дивимось, дивимось, дивимось. південно західна Україна. Карти. Ну, і нам нічого собі. південно західна Україна це якраз ці території. Де в нас? Чекайте, це правильно мені показало чи ні? Західна Україна, а Південно-Західний регіон? Дивимося. Південно-Західний це, це, мабуть, Тернопільщина. Так, да. Тернопіль, так, так, так. Зараз ми дивимося. Угу, гу, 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 гу. Ой це Вінницька, Хмельницька, Вінницька. Вінницька, Тернопільська. Нічого собі. Чернівецька, ну, це дійсно це дійсно дуже-дуже небезпечно, бо вони вже були під обстрілем, тобто їх періодично будуть гасити. Окей, готуємося. Поїхали далі. Так, далі дата 20 лютого, і тут Сатурн робить опозицію до Венери в гороскопі України, і це напередодні вже річниці, так, гострої фази. Тому цю дату я виділяю як, ймовірно, для того, щоб путіну принести, нібито так, спробувати ще раз зайти в Україну і принести хоча б якісь перемоги. Тому Сатурн в, в нашій астрології пов'язан з північч. Uh -huh. Отже, загроза може йти з півночі, а Венера в нашій астрології це захід. Тому я й говорила в цьому прогнозі, що може бути небезпека для Волинської області та для Рівенської, які знаходяться якраз на півночі, так само uh -huh. Полісся наше північне. Uh -huh. Але так само застороження для жіночої частини населення, для культурних наших місцин, для музеї, для театрів, для розважальних центрів, тому що. Неважливо так, локація, де це буде, чи західна частина України, чи західна mm -hmm. частина міста, в якому ви живете. Але це може бути ще якась і культурна м, така споруда, як mm -hmm. драмтеатр, до прикладу, в тому ж Маріуполі. Це mm -hmm. сталося просто на аналогічному впливі до Венери. Що ви можете додати про цю дату? Дата сама по собі вона слабка, але індикатор не небезпека. небезпека. І в цьому дні є конфлікт між енергією дня і року. І це із цих чотирьох дат, які ми вибрали з Альбіна. Це, на мій погляд, найнебезпечніша дата цих чотирьох. І напрямки у нас є. Вони так дзеркальні, тому що активна небезпека це північ, а така неявна небезпека це південь. Вітаю, шановні глядачі! Дуже гарна новина для вас, шановні підписники, і наші глядачі до новорічних свят. Наш канал прогнози випустив свій перший мерч, який може стати дуже гарним подарунком для вас особисто і для ваших друзів і близьких або колег по роботі. Це ось такий календар. Дуже символічним є те, що розробили цей календар. Ми спільно з людиною, яка вперше до нас прийшла на ефіри. Наш перший майстер, перший гість це була астролог Альбіна Пономаренко. Альбіночка, я тебе вітаю з нашим спільним мерчем. Перший це перший перше. Дякую, Любочка, мерч. дякую тебе вітаю. Так розкажи, само. що особливого в цьому календарі, друзі, це прекрасний астрологічний календар. Помічник на 23 рік. Ви будете мати QR-код внизу, де потрапите на сторінку, де зможете прочитати всі поради на 23 рік. Основний Помісячно місячно. там будуть поради на фази сонячного цикла, і будуть прописані кожен день того року. Ну, моменту, коли місяць міняє свою фазу. Що це? Для чого це? Будуть поради для сонячного та місячного затемнення, будуть поради для коридору затемнень. А ще найголовніше і найцікавіше тут я написала дату, коли ми будемо святкувати наш славянський новий рік весною. Але перед тим є. Певні дні підготовки до цього року. І тут є певні поради, які ви зможете використовувати в своєму житті, і правильно відсвяткувати новий рік, не тільки календарний, так, а ще й наш стародавній славянський. І астрологічний в тому числі. Альбіна, я дуже вдячна, ви можете вже замовляти ці календарі. І ще раз хочу вам сказати, що якщо ви наведете телефончик на QR-код, він буде знаходитися ось тут на календарі, наводите на QR-код і ви бачите повністю алгоритм дії. На цей місяць, який ви зараз проживаєте, тому не втратьте шансу, тому що в нас лімітована колекція, це наш перший мерч. Ми його заказали обмеженою кількістю всього 100 екземплярів. Тому, будь ласка, не втратьте нагоди, замовляйте цей календар. Дуже гарний подарунок. Ну і дійсно, з автографом нашої майстрині. Щоб ти розумієте, в Терміні неявна небезпека. Це як? Ну, тобто небезпека є, але ми на неї не розраховували. Ми на неї не розраховували. Так це потрібно бути дуже-дуже уважними. Тому що явна небезпека ми очікували, очікували і ми так. можемо до цього якось приготуватись. А неявна небезпека, ми до неї, мабуть, і не готувалися ніяк. Mm. Тому mm -hmm. от в цей день я думаю, що. Потрібно бути дуже уважним, особливо от в ці, з цими напрямками. Тобто, два протилежні напрямки: північ і, і південь. південь. Так. Поїхали далі. Дата 21 лютого. Так само вона пов'язана з вибухами, з вторгненнями, порушенням наших кордонів, вмовірними, так? Як це право право. Порушеннями а, назовні та всередині, і можуть бути пов'язані з морськими територіями. Ну тут і ракетні обстріли можуть бути, і будь-які взагалі форс-мажорні обставини. Угу. Дата сама по собі вона слабка, тобто енергії мало, але індикатор успіх. і напрямки напрямки, які небезпечні, явні. Це захід, і неявні це південний схід. Угу. Так, південний схід. Зараз ми тоді говоримо про Запорізьку область, про Херсонську область. Миколаїв, Херсон. Миколаїв, Запоріжжя. Угу. Це 25 число. Це 25. 21 число. 21-ше. 21, 21. перше. Так, я бачу ще одну дату: це 25-те. Що це за число? Це знову ж таки повернення впливу Марсу до Плутону в гороскопі України. І Плутон в нашій астрології пов'язаний зі Сходом. Тому я так само в прогнозах говорила, що це може бути агресія як зі Сходу на нас, так само вже ми, як це вже третій, третє торкання Марсу, то ми mm -hmm. вже маємо, можливо піти в контрнаступ, щоб ту енергію протидіяти так, їй і по принципу Айкідо направити на агресора. Тому це так само напружена дата, і я її пов'язую саме от зі східним напрямком, з нашим східним. Фронтом, Про. що ви скажете? Про 25-та сильна, її енергія енергія. Вона добра для якогось початку. Але по стратегії вона знов статична, тобто результат статичний, він не зміниться, і проблем найпроблемніший. Напрямки це пів, так, південний е, захід, тобто там знову ж п'ятірка, і це явна проблема, mm -hmm. але там є е, послабляючий фактор, там є комбінація, але результат бу, буде незмінний. Тобто енергія е, дня сильна. І для початку щось може бути нормально, але результат не зміниться. Тобто зусилля будуть, а результат а, не зміниться. І а, неявні результати проблеми це а, північний захід. І там п'ятірка річна теж проблемний. Проблемний напрямок, тобто, якщо я правильно вас зрозуміла і от взяти об'єднати ваші передбачення, то 25 лютого є загроза того, що поки наші будуть готувати контрнаступ і е, будуть жорсткі бої на сході України, е, будуть лопити по тилу по тиловим областям. Щоб відволікти нашу увагу і е, завдати максимальної шкоди мирному населенню, яке знаходиться в тилу, правильно? Так, так. І от Одещина, як Ігор сказав, це західна Україна може бути західна частина, так. А оскільки Плутон, то це можуть бути військові об'єкти, просто військові частини, аеродроми. Ну тобто. Лупити саме по ним, незалежно від локації, але от з точки зору на те, що сказав Ігор, в цих тобто напрямках. вони хочуть, а, чи є така а, вірогідність, що вони будуть лупити по частинам, щоб припинити логістику постачання зброї? Можливо, так, звісно, звісно. Або, може, це ж кінець лютого, можливо, якісь будуть вже нам поставки, і саме з Загірної України вони ж їдуть так, якимось uh -huh. чином. Я думаю, що їх розвідка так само працює. Отже, нам треба включити таку якусь імпровізацію, так, як наші розвідники це вміють робити, і провести все найкращим чином. Обійти цю. Ну, загрозу. Захально. Взагалі попереджали всі майстри, астрологи, тарологи, нумерологи, рунологи, що лютий місяць і березень місяць це важкі періоди. Це ну настільки важкі, що ми навіть собі не можемо уявити, і ми дізнаємося всю правду лише з часом. Скажіть мені, будь ласка, що ви можете сказати взагалом про лютий місяць? На що нам розраховувати? А, лютий буде лютим, непростим. Там тільки один аспект хороший це на 18 лютого. Від білого місяця до місяця в гороскопі України, тобто якесь от радісна подія, якесь полегшення, ми почуємо про це. Тобто якась придишка може бути. так. А далі знову бій, як то кажуть, останній бій, він важкий самий. Тому і на лютий, і на березень так само в нас є напруга. Але знову ж таки, якщо цю напругу створив той Марс, який йшов, потім повернувся і зараз знову йде вже на нормальній швидкості, він ставить крапки над і. І угу. це якраз Лютий, і це якраз березень, а навіть в березні, я зараз вам достану цей графік, ми подивимося, а, навіть бачите, в березні це хороші дати. 9, 17, 17, особливо березня буде. Це вже ми, мабуть, почуємо про якісь перемоги. Угу. Тобто зараз треба набратися терпіння, що скажете ви? Це, Період дуже сильного дерева, тобто дерева янна на тигрів, тобто місяць тигра. У нас був рік, тигра uh -huh. новий рік починається кролика, але місяць буде тигра. І тигра, і тому енергії дуже багато. І це такий образ, я вже казав, що такий тигр стоїть міцно. Та? Тобто, образна назва цього, цього періоду. Всі Ресурси будуть, буде багато енергії, багато свободи. Тигр і дерево цінує свободу. Дерево Ян це лідер, і тобто буде дуже багато енергії для лідера, який вибирає правильний шлях, і по енергії на інь це образ повіні. Досить сильною. Тобто, буде якийсь цей період важливий для на рівні суспільства, буде особливо для лідерів і політиків, які мають вплив. Цей період буде дуже важливий. Також у тілі це печінка, яка відповідає за гнів, роздратування. Тому буде багато емоцій, емоцій таких сильних і треба бути обережнішими для прийняття для прийняття рішень в стосунках треба це дуже роз, на це розраховувати і, і бути обережним uh -huh. uh -huh. Порада для вас, наші шановні глядачі, запам'ятайте, будь ласка, ці дати. Е, ви часто питаєте, що буде на кордонах, тому прикордонні території, особливо з Білорусю, з Росією на півночі України, південна територія, не нехтуйте повітряними тривогами, телові зони, не нехтуйте повітряними тривогами. Будьте обережні. Е, Контролюйте власні емоції. Я знаю, що від новин просто розриває дах і хочеться вбивати всіх. А так як до москалів не завжди руки достають, хочеться вбити тих, хто поруч. Будь ласка, схаменіться, е, знайдіть ось ту точку опори. В кожного вона різна, в когось кохана людина, в когось е, дитина, в когось тваринка, в когось друзі, комусь допомагає молитва, медитація. Як би це дико не звучало. Схаменіть свої емоції, бо якщо ми будемо панікувати і гніватися, ворог цим скористається. Тож на зло на ворогам, на радість рідній мамі, будь ласка, тримайте себе в руках, дивіться канали, прогноз, ми будемо вас і надалі як умога краще попереджувати, вислуховувати, якщо треба в коментарях, підтримувати, об'єднувати, заради того, щоб ми Прожили гідно цей лютий місяць. Повірте, ми його переживемо. Ми дочекаємося березня і ми побачимо на власні очі перемогу. І з кожним днем наша перемога все ближче і ближче. Обіймаю всіх, донатьте ЗСУ щодня, кожна гривня допомагає тим, хто віддає своє життя заради нас, підтримує наших волонтерів. І запам'ятайте, все буде Україна!